Привіт, наші маленькі друзі! Привіт, хлопчики та дівчата! З вами, як завжди, я Тута і мої веселі гусенята Сашко та Марічка. Привіт!
Привіт, привіт. Привіт, привіт. О, Тута, а що ти нам сьогодні розкажеш?
Як завжди, я вам розкажу дуже гарну та повчальну казочку. Ну, якщо ви готові.
Так, ми вже готові, ми дуже довго чекали цілий день.
Діти, а ви чекали на казочку? Тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Казка сьогодні називається «Ведмедик Мишко». Жив собі у лісі маленький ведмедик Мишко. Він був дуже веселий, дуже гарний ведмедик, але мав одну слабкість. Він зовсім не вмів чекати. Уявляєте? Ну, не було в нього терпіння. І якщо він щось хотів, то він хотів це одразу, прагнув отримати негайно і в цю секунду. І ось одного разу Мишко гуляв у лісі і побачив великий вулик, в якому бджоли збирали... Ану, підказуйте, що збирають у нас бджоли, га?
Мед, мед збирають.
Молодці! Бджоли збирали мед. І от Михасик, він же був гарний ведмедик, вихований, підійшов до бджіл і каже: «Бджоли, я так хочу меду, дайте мені, будь ласочка». А вони йому відповідають: «Михасику, мед ще не готовий, його ще не можна куштувати. Треба почекати, а потім ми з тобою обов'язково поділимось». Ох, засмутився Михасик і пішов, пішов собі дорогою, йде, йде, аж раптом він подумав: а чого це я буду чекати? Я не можу, я просто зараз хочу того меду. Підбіг до того вулика, побачив, що бджоли летять у поле збирати ще мед, і заліз лапою у вулик. О, заліз і прилип. Лапа не може звідти висунутись, уявляєте? Він вже й так тягнув її, та вже лапа отака величезна, а витягти він її не може. І до вечора просидів Михасик у вулику, уявляєте? Він вже й плакав, вже й кликав на допомогу, але в лісі більше нікого, окрім нього і вулика не було. Аж ввечері, пізно-пізно, тому що ми всі знаємо, що бджілки вони дуже роботящі, так?
Угу.
Дуже пізно повернулися бджоли. Побачили і дуже здивувалися, що Михасик їх не послухав. Звичайно, вони допомогли витягти лапу і сказали: «Михасику, треба почекати і не залазити в той вулик, поки мед не готовий». Михасик все зрозумів і пішов додому. Дома він помив свою лапку і ліг спати. А вранці Михасик прокинувся і знову побіг в ліс до бджіл. А як гадаєте, навіщо?
За медом, за медом.
А я вам розкажу, ні, не зовсім за медом. Він прибіг і каже: бджоли, а давайте я буду охороняти ваш вулик, щоб туди ніхто не заліз лапою. Я буду чекати, бо в мене вже є терпіння, я буду чекати стільки, скільки треба.
Ого.
І ось цілий місяць Михасик, уявляєте, цілий місяць ходив і охороняв вулик. А потім, коли вже мед був готовий, бджоли принесли йому величезний горщик меду і пригостили його.
Ого.
Ось така казочка. Сашко, Марічка, ну що, вам сподобалась така казка?
Так, так, мені дуже сподобалось тута. Тута, чесно, я тобі скажу, я як оцей Михасик, в мене немає терпіння іноді.
Що? Що, зовсім немає?
М-м.
М-м, але ж ми всі зробили висновок, що якщо ви маєте терпіння, то ви потім отримуєте більше. Отож, набираємось терпіння і чекаємо до завтра, тому що завтра буде новенька казка.
Як до завтра? Я хочу сьогодні.
До завтра, Сашко! Ні, сьогодні усі лягають спати. І ми усі разом кажемо на добраніч.
На добраніч, діти, до завтра. На добраніч.
Гарних снів!